Те саме 5 серпня. Ще одна ділянка сої. Тут вона посіяна по класики. Але тут був пересів з певних причин. Прийшлось пересівати. На 3 неділі була пізніша соя посіяна, чим я основну сіяв ту степу. Ну от і як оце понять? Земля чорна, полопалась. Пізніший посів, менше вологи. По опадах все кругом однаково. Не no-till же, ще раз повторююсь. Великий город тут до гектара, класика. Але соя, де рідко розгілкувалася, ще й бобів накидала. Да, вже вона в'яла, вже вона здається, як кажуть. Ну але ж висота її тут десь до пів метра. Не така вона й висока, звісно, як на цей рік. Слава Богу, що така висота. Але ж тут геть другий стан. Бобики і аж до самого верха. Тут уже цвіт вона абортує, звісно. Але тут боби є. Чи вона їх налє всі, чи ні, не знаю. Оранки тут не було, з осені була дисковка, з осені вирівнювалась культивація, весною знов культивація. Був посів, через 3 неділі пересіяли. Чого пересіяли? Тому що сівалкою Анзек я загнав її на той світ. Сходів тут, ну, було якесь там 5-10% за того, що дуже глибоко. Вона крутилася і не могла вийти наверх. Потім я взяв міленько пересіяв її. На даний час по класичному обробітку, да, стоїть вона вже в'яла, але ж вона не згоріла, як у степу. Вона лучше розвинута, більше бобів, рослини більш мощніші, розгілкувалися. От як оце пояснити? Як пояснити? Що на класики і ось так воно вийшло. Може, хоч щось тут на сімена соберу. До речі, це соя, яка під раундап. З додаванням можна додавати МЦПА, вона витримує.
Ну, ось так, гарно глянуть. Гарно глянуть на цю сою. У таких тріщинах. Але вона виросла яким-то чудом. І те, що я бачу в цьому році, я нікого не призиваю, не агітірую, не відмовляю. В цьому році традиційні технології чи мінімальні виграли. No-Till виграли однозначно. Бачу я соняшник, бачу я кукурузи. В нашому регіоні, не буду казати за інші, а іменно в нашому регіоні. То на обробітку культури всі б які не були, в рази краще. Все, ще раз всім пока.